Добрий день, дорогі шанувальники YouTube каналу Анатолія Гарагатого. Ми е, обговорюємо е, одну із рубрик цього YouTube каналу «Відповідальне виборче право». Е, умовно ми розбили саму суть цього відповідального виборчого права на п'ять пунктів. Електронний реєстр виборців, відкрите голосування, автоматичний підрахунок голосів, право виборців відкликати свій голос і дострокове припинення повноважень. Зараз е, у нас тут е, на, е, у студії присутні випускники фізико-технічного факультету університету Каразіна, я, Віктор Семенович Пивовар, е, Афанасьєва Інна Олексіївна, Микола Семенович Горбачов і Сергій Миколайович е, Афанасьєв. Ми всі випускники різних років фізико-технічного факультету. Зараз ми обговоримо останні два пункти цього нашого відповідального виборчого права. Почнемо з права виборців відкликати свій голос. Цей пункт висвітлить нам Микола Семенович, головний ініціатор цієї ідеї вибор... відповідального виборчого.
Дивіться, друзі, ми багато-багато говоримо про день виборів, але, звичайно, менше про те, що відбувається після виборів. Так от, право виборців відкликати свій голос – це та родзинка, яку ми не можемо побачити поки що ні в якій країні. І треба цю родзинку вже втілювати в життя. У будь-який час, якщо мене не вдовольняє мій обранець, розум, потрібен розумний підхід. Спілкування з, вибор... з, з обраними у нас зараз таке. Ми їм пишемо, вони не відповідають. От перше, якщо наші прохання е, дієві, то на них потрібна відповідь. Тобто нас тоді поважають, нас слухають. Е, ну, прохання проханню, е, прохання різняться. І щоб було видно, що така дія має відбутись, є на сайті президента, припустимо, петиції. І якщо за петиції ми зберемо підписи багатьох людей, ми побачимо, що це злободенна тематика. Якщо я та мій сусід підписались, ну що, ну хочемо, та й хочемо.
ніхто нас не підтримає. Тобто право виборців має бути зваженим. Далі йдеться про те, ми обираємо чи людину, чи партію. Так от, якщо по людині п'ятдесят відсотків плюс один голос відкликали, все, забрали повноваження. По партіям також. п'ятдесят плюс один, п'ятдесят відсотків плюс один голос забрали, і партії вже нема в парламенті. Якщо парламент після цього іще залишається конституційною більшістю, працюйте далі. Якщо ні, ну тоді нові вибори, що, що зробиш? Правляча партія залишила парламент.
Е, ну що ж, підведемо підсумки. Ми з вами сьогодні більш детально обговорили ідею відповідального виборчого права, обговорили всі п'ять пунктів. Що стосується технічної сторони, то ми зрозуміли, що все це в різних областях навіть нашої держави працює, тобто питання до технічної сторони взагалі немає, це просто спосіб створення. Е, і основне, що ми хотіли донести, е, дивіться, у нас було дві частини. Перша частина – це відповідальність виборця, і це наші перші, перший, другий, третій пункт. Це якраз відповідальність виборця за свій голос, за своє рішення і за майбутнє своєї країни. А четвертий і п'ятий пункт – це відповідальність того, кого ми вибираємо вже перед виборцями. І оце у нас основний, основна відмінність від існуючої системи, що у нас тепер і відповідальність виборців, і відповідальність того, кого ми вибираємо протягом оцих п'яти років, вона, вони працюють. Тобто не раз проголосував і забув, не раз виграв вибори і забув, а ти працюєш всі п'ять років своєї каденції. Оце ми хотіли донести до, о, до загалу, що це, по-перше, технічно можливо, ніщо нам це не заважає, і як є наша воля, і ми можемо створити цю систему. Давай, дякую. Отже, по-перше, всі на вибори, і по-друге, Україна понад усе.